Абсолютно божевільний матч Боснія-Україна, неймовірна розв'язка. І добре, що це розв'язка на користь збірної України. Будьте, друзі, всередині гри до останнього. Не забувайте про акцію від наших партнерів компанії Фавбет. Шукайте за посиланням в закріпленому коментарі бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. І давайте послухаємо Сергія Реброва, які у нього емоції, чи взагалі залишилися у нього емоції після цього поєдинку.
Я вважаю, що наші гравці намагалися атакувати більше, і ми дещо змінили структуру наприкінці матчу.
I think uh, our players try to push more, and we change a little bit structure. Maybe Bosnian team was not ready for this structure.
Можливо, команда суперників просто не була готова до цього, але я не думаю, що Боснія повністю програла цей матч.
Maybe this is the problem, but I don't think so. This uh, Bosnia lost this game. I think last fifteen minutes we created chances, the players showed the wish, and we created chances and we scored and, and we win the game.
Останні п'ятнадцять хвилин ми створювали шанси, наші гравці показували бажання перемогти, і ми змогли зробити це. Я казав гравцям ще до гри про важливість цієї перемоги для українських вболівальників.
I said this uh, for the players before the game. I think uh, I hope that our players and our team will uh, give a little bit happy for our people, at least for several hours, because as you said, last night was three or thirty rockets, and every day rockets is coming.
Сподіваюсь, що наша команда змогла зробити хоча б трошки щасливішими наших фанатів, принаймні на кілька годин. Ви знаєте, що цієї ночі на нашу країну було випущено тридцять ракет, і кожного дня ракети продовжують бомбити нашу країну.
Of course, our mission and our target here with our players just to show we are still alive, we are still fighting with Russia, and of course to show that we still need support from Europe.
Звичайно ж, наша місія тут показати, що ми все ще живі, що ми продовжуємо боротися з росіянами, і показати, що ми потребуємо допомоги від Європи.
And I think this game show our character, show our, our character of our players and our nation.
Думаю, що ця гра продемонструвала характер нашої команди і нашої нації.
Яким чином Сергій Ребров готував у цьому матчі заміни? Що він хотів змінити? Як він прийшов до цієї заміни Яремчук замість Бражка? І як він зробив, відповідно, Яремчука героєм цього поєдинку? Що про це говорив Сергій Ребров? Давайте послухаємо.
Що я сказав? Сказав, щоб забив гол. Все, що я сказав. Я думаю, що дійсно ми змінили останні п'ятнадцять хвилин, тому що ми очікували, що гра буде дуже складна, і те, що збірна Боснії змінила структуру, вони грали в три центральних захисника, тому ми готувалися до цього, але я думаю, що сьогодні була така важка гра, тому що Боснія дуже гарно захищалась, і було дуже важко взламувати цю лінію оборони. Тому гарно, що ми перемогли, була дуже важка гра, і ми очікували такої гри.
Питання про е, дебютантів сьогодні. Е, Олексій Гуцуляк вийшов на поле, ну, змінив гру також, як Яремчук, і також е, Володимир Бражко вийшов від, від перших хвилин. Як оцінюєш е, їхній е, матч сьогодні?
Я думаю, що вони дуже допомогли команді. І так, ви сказали, Володимир Бражко, він взагалі молодий гравець, і сьогодні дійсно він зіграв дуже потужно, також як і Олексій Гуцуляк, який вийшов на заміну, і на заміну. І я вважаю, що уся команда заслуговує сьогодні на перемогу. І зараз я, я як я кажу, я, е, я ніколи не виділяю когось. Сьогодні дійсно була команда, коли, котра заслужила на перемогу.
Наступні кілька днів будуть дуже насичених. Звісно, ви завтра вилітаєте в Польщу і тоді проводите лише там два-три дні до, до матчу з Ісландії. Е, Як оцінюєте е, наступний суперник і чи ви вже про них, ну, можливо, якісь е, роботу е, тактичну так далі вже на них дивилися до того?
Так, ми дивилися, але зараз дійсно це буде зовсім інша гра. Ми будемо грати в Польщі, де буде дуже багато наших уболівальників. І я впевнений, зараз буде заповнений стадіон, і усі будуть чекати цієї гри. Я згоден, що, по-перше, гравці повинні відновитися. Це дуже важливо завтра, зараз. І я впевнений, це буде інша гра і буде інший настрій для наших гравців.
Наш наступний суперник – збірна Ісландії. Ця казка у плей-офф до Євро дві тисячі двадцять чотири для збірної України продовжується. Давайте далі вболівати за збірну України. Дивіться а, наші ефіри на Football Hub і не забувайте про акції від наших партнерів компанії Фавбет. До десяти тисяч гривень на перший депозит ви можете отримати за посиланням в закріпленому коментарі. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.